Яка б не була площа території забудови, ворота будуть одні, ну максимум двоє. А периметр, він великий, буває шість соток, вісім соток. І тому ми звернули увагу, що потрібно займатися ще й парканами. Тим більше, що аудиторія вже була гаряча, ну якби людина звертається, хочу ворота. Ми такі, чекай, чекай, але ж тобі потрібний паркан. І почали цікавитись цією темою. І якраз ми були, мали змогу через безвіз вже їздити вільно в Європу. Ми їздили на виставки. Паркан – це дуже складна інженерна споруда, яка буває у тюрмі, в посольстві, а. на аеродромі, в психіатричних лікарнях, школах, адміністративних будівлях, і до них всі, всіх є окремі вимоги з точки зору, ну, будівельних норм. Так. От. І якраз ми зайняли нішу приватного будівництва. Там, де було, ну, якби зайти було найпростіше, тому що, ну, приватний забудовник, з ним можна домовлятися, і це швидкі гроші.